Усім привіт! Іду на роботу. Поки збиралася, було сонечко. Вийшла, уже похмуро, але все одно такі не зовсім теплі, але досить таки приємні осінні дні.
Прийшла я вже з роботи і починаю нарешті щось готувати. Захотілося мені дерунів. Це така, знаєте, страва, яку я дуже люблю ще з дитинства. Кажуть, що колись їх випадково придумала одна господиня. Вона натерла сиру картоплю, додала яйця, цибулю, трохи борошна і посмажила їх. І вийшло щось настільки смачне, що саме відтоді деруни стали улюбленою стравою в багатьох родинах. Ну, а мій секрет, можна сказати, такий простий. Я не додаю багато борошна. Тоді деруни дійсно виходять такі ніжні і хрусткі. І, звісно, обов'язково їх подаю зі сметанкою. Також іноді буває, що готую ще грибочки. Можна, знаєте, як насмажити дерунів і отак от шарами перекладати деруни і також смажені грибочки із сметанкою. І тоді можна запікати у духовці. До речі, навіть і в деяких ресторанах також подають саме таким чином. Ну, а в нас дуже гарний магазин відкрився. Тут така домашня сметана, тому ми її завжди купуємо. Я її використовую до різних страв, а з дерунами то просто смакує, ну, можна сказати, неймовірно. Також можна і кетчуп, і майонез, але, як на мене, то сметана це буде саме таке, саме найсмачніше. І от, бачите, така вона досить таки, ну, гарно виглядає, і на смак дійсно от вона домашня. От домашня дійсно сметана. До речі, в них там і продають і масло, і творог, різні йогурти, і, ну, дійсно відчувається, що це такий домашній, натурально домашній смак. Ну, я також досить таки сильно полюбляю ходити на наш сільський базар. Ось він так виглядає. Тут можна купити, що тільки забажаєте. Ну, найбільший базар у нас, звісно, це у неділю. Тут з'їжджається дуже з великої кількості сіл. Людей досить таки багато, можна придбати, бачите, ось є різна і картопля, і цибуля, капуста. Так що це круто, коли є такий базарчик. Ну, а прийшовши <laughs> трошки Танцювала і, звісно, що почала знову прибирати, тому що воно ж пил збирається, і треба і полички протерти, тому що подобається, коли дійсно в будинку чисто. І включаю собі зазвичай якусь музику і починаю прибирати. Різні отакі, знаєте, полички чоловік зробив, і тут у мене то різна косметика, там парфуми. Дуже люблю такі різні квіти. Ну, звісно, живі – це саме круто, так? Але ці я купляла, якраз треба було мені для роботи на одне відео. І так я оце їх тут поставила, соняхи, але соняхи я навіть садила декоративні у себе на городі. Дуже вони мені подобаються, досить довго гарно цвіли. Ну і переходжу у нашу спальню, так як тут завжди також збирається досить таки багато пилу і треба все це гарно поприбирати, дзеркала помити. Купляла я серветки, говорили, що дуже гарні, але вони мені, якщо чесно, не сподобалися. Ну і буду вже завершувати, тому що треба йти, як то кажуть, готувати уже вечерю. От так і проходить наш такий звичайний робочий день. Тому до зустрічі, гарного вам вечора. Хто не підписався, підписуйтеся, мені буде дуже приємно.